Нам потрібна певна системність. І коли люди захоплюються кожен раз якимось новим вітром вчення, вони замість прогресу в духовному житті попадають в замішання в духовному житті. Ефесянам чотири чотирнадцять. Тобто пастка постійно захоплюватися новими вченнями. По суті, проблема такого підходу, що людина постійно обнулює своє духовне знання. Вона постійно ніби починає спочатку. І через те вона, як Біблія каже, постійно вчиться, але не доходить до пізнання правди, тому що потрібен час і процес, щоб це задіяти. І ось Біблія каже, щоб ми не були більше малими дітьми, тобто ми маємо бути малими дітьми, ми маємо засвоїти те, що мають засвоїти малі діти, але характеристика, яка негативна, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення. Тобто піднявся якийсь вітер, якесь нове вчення, і ця людина, ух ти, ось це нарешті. Я не знаю, чи ви колись чули, я чув декілька разів таку фразу, коли люди кажуть, я прочитав цю книжку і зрозумів, що все, що було до того, це було не то. Я думаю, такі сильні категорії, все не то, що було до того, і думаєш, так, чекай, ти ж п'ятнадцять років віруючий, як все було не то. Тобто ти реально зараз одну книжку прочитав, і ти хочеш відкинути все, що ти... А як же ти тоді увірував? Як же ти Духа Святого отримав? Що тепер Ісус не Господь? Ну, тобто ж, ти якби колись переконував, що то саме то, а тепер кажеш, що все було не то. Це не є правильне відкидання, розумієте? Ми маємо залишати дитячі уявлення, замінюючи їх на дорослі. Це пастка номер один. Коли ти не робиш цього, ти лишаєшся з дитячими. Але ця пастка – це коли постійно відкидають все. І кожен раз це ніби початок спочатку. Тому що що? Бо новий вітер вчення. Класно звучить, багато обіцяють. Кажуть, що от я зараз прорвуся в таку духовну реальність, там вимір такий, от зараз треба на цю гору вилізти духовну, туди поїхати на конференцію, цей курс пройти. І ще якщо він трохи грошей коштує, це так це точно помічне дуже. Духовне, значить. І я просто все пройду і буду все знати. І от люди, знаєте, постійно шукають якийсь секрет, ніби є якийсь один секрет, щоб стати супердуховною людиною. Розумієте, нема одного секрету. От нема одного секрету, щоб стати хорошим математиком.